Доброго дня! Завершив чергового ножа. Це кухонний ніж з деякими нотками туристичного пікнікового ножа. Класно підійде для домашньої кухні, для роботи по м'ясу, по овочам, якщо вам подобаються такі розміри. Руків'я дещо потовщене, дещо об'ємніше, і це якраз і є якась певна така нотка від туристичних ножів. Класно підійде для сімейних виїздів на пікніки, де потрібно багато готувати, де все не обмежується одним-двома бутербродами, а готувати треба на всю сім'ю і кілька разів. Отже, на клиночку сталь М390, термообробка від Сергія Колєсника, твердість 61 одиничка. Довжина клинка 164, шириною 29 і товщина 2,3 мм. Руків'я арізонське залізне дерево з класним таким малюночком, трошечки діагональна іде проекція, тобто класно розкривається, класно буде переливатися на сонці. Больстер з нержавіючої сталі, проставочки червоні G10, а біла проставочка це з незільберу. Довжина руків'я 125 мм, класно лягає як в мою руку, так і є запас трошечки для більшої руки, або там використовувати іншим хватом, якщо треба підрізати. Ось такий ніж. Дякую за увагу. Я думаю, замовник буде задоволений. До наступних відео.